Розума Рома, ми пливемо на теплоході у Тернопільській області, на Тернополі. Вони декілька століть назад тому викопали оцей величезний село, похоже на озеро. Може, і є озеро, я не знаю. Да, і не понял. Отам будемо ми там ми, да, з класом на екскурсії в місто Тернопіль і на теплоході ми катаємось. Блін, і там в Тернополі так класно. Дуже класно. Ще якесь нове місто. Да, там ще величезний прапор України. Ви можете бачити, і тут прапор України. Ще такі греко-католицькі церкви у нас там немає. Тут ще хати. Ну, трущоби, але багаті регіони. Ще. Так, я хочу в них жити. Всі хочуть жити. Да, так мої однокласники говорять. Отут ми там маємо.
Тут можна було б жити, можна було б булькати.
Бачите. Да, бульки, буль-буль-буль, як каже.
То написано для чорного там.
Острівець кохання тут є. Тут.
А де на це
Да. Ну да, на жаль, не поїдемо.
я шоколад.
Тут така церквушка ще. Я вам бачу. І зараз ми приближаємося до цього убіжища.
Там ще один
Бомбосховище називається.
І здається, що це ще один може.
Вибачте, ми просто так там така будівля. Да, нам екскурсію робили. Екскурсоводи передівались в український наряд.
Я буду шоколад.
Да. І розказували, що їх вбили москаляки. Ой, альтанка там. От тут такі білі колони. Тут. Тут. Приближаємось, приближаємось. Величезний прапор України. Вже видно, тут вже так отлично видно. Вже жовтий синій кольор видно на прапорах наших гарних. Теж Росії. Дуже гарно. Зараз ми маємо туди. О, туди бо. Там де показує пальцем. Да. Ну і
Вона сходить купатися.
тут щось.
Да, ми пливемо. Да, там таке було. Я вже показував. Бачите, яка сучасна будівля така гарна. Будували.
Далі лізь.
І тут алею на честь героїв.
Цей коли попливе? Коли цей кораблок ще один попливе?
Да, і тут взагалі плавати не можна, бо засосе. Представляєте, там є такі пляжні зони, там можна купатися, а тут не можна. Але тут плавають качки. Тільки вони там. Біля берега, зовсім біля берега плавають. Отам ще.
Щоб їх не засосало.
Так. І тут теплохід.
І чайки трохи літають.
І тут багато копійок. І якір. О, ми вже добираємося. Прапор.
Ай, да.
Ще трошки ми наберемо.
Махаємо. Махаємо,
Махаємо, махаємо, махаємо. Гей, гей, гей. Якщо вони бачать, то буде дуже круто.
О, махаю. Ай, да.
Так.
Ель Примо.